Троянський кінь Кім Чен Ина. Навіщо сонцеликий відправляє свої інженерні війська в Україну?
За родину, за Чучхе и вперед и с песнями.
Це вже відкритий вступ КНДР у війну чи ще ні? Що насправді стоїть за змовою двох диктаторів?
Не треба цих хлопців недооцінювати.
І як може протистояти тому Україна та західні партнери?
Єдина відповідь адекватна, яка може бути таким діям.
Факти тижня розібрали все детально. Не встигли висохнути чорнила на папері під договором про стратегічну співпрацю обох диктаторів Путіна та Іна, як з'явилася новина про відправку північнокорейського контингенту на війну в Україну.
북한은 공병군단 소속 현역 장병들을.
За даними південнокорейських журналістів, начебто йдеться про військові будівельні та інженерні сили. І вони буцімто будуть займатися відновлювальними роботами на окупованій території Донецької області. Поповнення у складі російської армії очікується вже у липні. Але що насправді стоїть за цим планом? Давайте розбиратися. Путін вже зараз відчуває певні труднощі. Російська армія перекидує війська з одного напрямку на інший. На фронті у загарбників брак живої сили.
Путін після часткової мобілізації повну мобілізацію не проводить. Чому? Тому що це може привести до дестабілізації ситуації в країні. Йому більш вигідно робити те, що він робить, тобто залучати громадян інших країн.
Залучити війська Пхеньяну до війни в Україні – проста відповідь на складне запитання. Наразі мова йде про відправку 4 інженерних бригад з 10, що є загалом в країні. Але чим вони можуть займатися і які завдання виконуватимуть? Про це згодом. Спершу давайте зрозуміємо, що собою являє армія Північної Кореї. Це улюблене шоу диктатора Іна, показові виступи військовослужбовців. Вони тримають удари кувалдою по руках, голові та лежачи на розбитому склі, наче біороботи. Та наскільки боєздатна така армія?
Північна Корея насправді ж в військових конфліктах останній раз приймала участь ще в 53-му році, власне, коли закінчилась Корейська війна. А як зараз вони себе проявлять, навіть не дивлячись на оцю всю філософію їх, що армія поза все, в реальних бойових умовах сучасної війни, коли тобі там половину артилерійської батареї просто виб'ють FPV-дрони, і ти не зрозумієш, що взагалі сталося.
Кім Чен Ин, як і Путін, полюбляє влаштовувати воєнні паради, аби самозаспокоїти, що його армія одна з найбільших і потужних у світі. Нічого не нагадує. Так виглядають війська обох диктаторів – російського і південнокорейського. Знайдіть 10 відмінностей. Про першу ми знаємо чимало, але як щодо другої?
Велика армія, чисельність понад мільйон загально. Основне озброєння базується на радянському спадку.
Та й військово-промисловий комплекс країни працює без зупину.
Там понад 25% ВВП йде на оборонно-промисловий комплекс, на потреби армії і таке інше.
І є чим похизуватись.
Північна Корея вже проводить іспити гіперзвукових ракет. Північна Корея не сама по собі зробила ядерну зброю, ракетну зброю і продовжує вдосконалюватися в цьому.
Крім того, ідеологічна обробка населення в Північній Кореї починається з пелюшок.
Не треба цих хлопців недооцінювати. Тобто, якщо вони підуть в бій, а особливо за товариша Кім Чен Ина, то голову вони будуть свої складувати там, якщо буде такий наказ.
Але чи підуть? Перше, на що очевидно розраховують кремлівські генерали, це завдяки північнокорейським бійцям вивільнити сили російської армії вздовж фронту.
У росіян не хватає робочих рук, крапка. Їм вони потрібні для того, щоб зробити вітрину руського світу на окупованих територіях. Інфраструктура в тому ж Маріуполі, та ж інфраструктура, яка обслуговує залізницю, яка зараз будується, вже збудована фактично на Крим. І ось там потрібні робочі руки.
Для товариша Кима це може стати своєрідним будівельним бізнесом, де він виступатиме у ролі виконроба.
Північна Корея таким чином вона заробляє кошти. Я особисто знаю, що така група північнокорейців, вона працює, наприклад, в Кувейті. Там фіксована сума, яку платять державі. Не платять кожному окремому робітнику. Тобто ніяких коштів вони на руки не отримують. За родину, за чучхе і вперед, і з піснями.
Але відновлення інфраструктури на тимчасово окупованих територіях України насправді може бути ширмою для прикриття справжніх планів.
Ми чудово розуміємо, що ні про яке відновлення там речі мови не йде. Ніяким відновленням Російська Федерація на окупованих територіях не займається і займатися не буде. Мова може йти про будівництво фортифікацій для потреб російської армії.
Ну, а там далі ж дивитися, це можна розмінування, мінування і все таке інше. А для початку це от з точки зору військової, можливо, таке, значить, такого роду інженерна підтримка, вона завжди важлива для підготовки і ведення бойових дій.
Хоча й не виключено, що можуть потрапити і в епіцентр бойових дій. Зупинятися російська армія на нинішніх рубежах не збирається. Днями про це вкотре говорив міністр закордонних справ РФ Лавров. Тому залишитись назавжди десь під Вовчанськом, Часів Яром або Роботіним цілком реальна перспектива для північнокорейського військового.
У росіян є ідея, що їх нададуть підпорядкування Генерального штабу Росії, тоді вони їх зможуть дуже легко кинути на якийсь там м'ясний штурм, наприклад.
Утім, за такого сценарію із застосуванням північнокорейських бойових підрозділів можуть виникнути проблеми.
Це вимагатиме буде постійних підкріплень.
Тобто цей контингент буде нести так чи інакше втрати. Треба буде перекидати йому боєприпаси, треба буде евакуювати поранених, вбитих, треба буде перекидати підкріплення, там треба буде організовувати постійну логістику, медичне забезпечення. А це через величезне логістичне плече, там понад 10 тисяч кілометрів між, власне, Північною Кореєю і лінією бойового зіткнення, дуже-дуже важко буде забезпечити. Хоча, знову ж таки, хочу повторити, нічого неможливого нема.
Та у будь-якому разі плідна співпраця обох диктаторів має стати сигналом про небезпеку для наших західних партнерів, адже у якості подяки, крім грошей, Кім Чен Ин може отримати від Путіна ще й доступ до сучасних російських воєнних розробок.
Їм потрібні, перш за все, технології. Це технологія щодо розробки, ну, дійсно робочих балістичних ракет стратегічного рівня, технології щодо сучасної авіації, перш за все тактичної. Це, ну, вони також, як і Іран, хочуть отримати від Росії Су-35.
Передача таких технологій несе загрозу для Південної Кореї, Японії та Сполучених Штатів Америки, які мають власні інтереси у Тихоокеанському регіоні. Тому відповідь обов'язково буде, але якою?
Ну і американці бачать, і Південна Корея, що якщо це буде така співпраця поглиблюватися, то вони будуть знімати там свої заборони і надавати можливість озброєння техніки по підвищенню потенціалу Сил оборони України.
Якраз це може бути нашим козирем, який партнери поки що тримають у рукаві.
У Заходу єдина відповідь адекватна, яка може бути таким діям, є застосування їх військ в Україні.
І навряд чи реакція забариться, якщо північно-корейський солдат ступить на українську землю та на поле бою, як від західних партнерів, так і від українських бійців, які готові вже давати свою адекватну відповідь. Сергій Вендін, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.